В чому різниця між циклами «Двір шипів та троянд» та «Місто півмісяця» Сари Маас? «Двір шипів та троянд» – це класичне фентезі, роментезі точніше, де є магія, магічні істоти, політичні інтриги, війни, токсичне кохання. Натомість «Місто півмісяця» – це сучасне міське фентезі, де поряд із вампірами, перевертнями, фейрі є айтішники, а головна героїня може всю ніч протанцювати в клубі, а зраночку йти і рятувати світ. Головна героїня Фейра спершу проста дівчина, потрапляє в магічний світ, де навчається виживати, проходить різні випробування і загартовує свій характер. Натомість Брайс уже сходу сильна головна героїня, тому що вона напівкровка, напівлюдина, напівфейрі, і вона просто вимушена бути сильною, аби просто захистити себе, бо таких, як вона, дуже не люблять у цьому світі. Щодо романтичної лінії, то «Двір шипів і троянд» ними переповнений, тут тобі любовні трикутники, і щось як від ворогів до коханців, і щось більше, ніж просто романтична лінія. В цій книзі такий собі slow burn, який буде триматися аж до середини наступної книги. Але тут дуже класна така хімія, діалоги між головними героями, і це прям мені дуже сподобалось. Тож я не можу сказати, що котрийсь із циклів мені подобається більше, я люблю їх обох, просто кожен по-своєму.